Ти дурак, якщо ти хочеш, наприклад, знімати відео в TikTok, е, прокачувати свою медійку, але ти боїшся думки оточуючих і, ну, нічого не робиш, тому що боїшся, що про тебе подумають друзі, знайомі, родичі. Е, Це дійсно мелочі, про то не треба навіть задумуватись. Просто, якщо маєш таке бажання, просто бери телефон, знімай, розказуй про щось. І не переживай, що у тебе, наприклад, на початку не буде переглядів, чи там буде по двісті, по триста, п'ятсот переглядів. Це все фігня, просто е, регулярно знімай, е, пробуй якось удосконалювати свій контент, пробуй якось розуміти свої помилки, що неправильно ти зробив, і в тебе сто відсотків вийде, просто потрібен час і регулярність. Все. Так що, ну і не забивай собі просто думки лишнім, що про тебе подумають, чи варто. Та, звісно, варто. Якщо у тебе є такі думки, то, звісно ж, варто попробувати. Не вийде, то не вийде, але ти так ніколи не попробуєш, а час то йде, і ти просто будеш часом, ну, пройде час, ти нічого не зробив, і ти будеш просто жаліти, що ти нічого не зробив весь цей час. Так що, давай, удачі!